Друзі, вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я приїхав в Хом'яківку на спортивний став Едельвейс. Буду в човнику займатися підводною зйомкою, переміщатися, шукати рибу, може якась в кадр попаде. Цікаво би було зняти коропа. Цікаво, чи я його знайду. Його тут дуже багато. Соми є, окунь, лин, осетр навіть. Ну, от така у мене задумка є. А можливо і попробувати на кивочок піймати якусь рибку. Отаке я сьогодні задумав і дуже надіюся, що щось з цього та й вийде. Зараз все складаю в човник, екіпіровочку, буйки, якір. Ну і попливу. Глибина більше трьох метрів. Тут ніякої рибки я не бачу. Тому зараз я буду переміщатися. Так, друзі, в кадр попало декілька рибин. Але трошки так подальше. Тому не оприділив я, хто то такий був. Так, поки що обстежую. Став і бачив так на віддалі пару рибин. Там і короп попадав в кадр. Але такого якогось, щоб скупчення, то ще не бачу. Але продовжую шукати.
Трохи відблискує, але видно рибу. Хмара риби, хмара риби. Показує тут скупчення риби в тому напрямку. Просто неймовірно. Я не міг знайти. А з цим діпером не на правах реклами. <laughs> Ну це капець. Пишіть, пишіть і не перестає, і видно, що дуже багато риби там згрупувалося. Угу. Неймовірно. Мені треба маркер поставити. Недовго, друзі, я радів. Десь риба перемістилася. Незрозуміло де. Тепер взагалі її не видно і не чути. Зараз ще трошки пропливу, подивлюсь підводну камеру. Ну і буду збиратися додому. А завтра або післязавтра ще сюди повернуся і попробую щось упіймати. Бо сьогодні я так і не закидував. Доброго ранку, друзі. Ось знову я приїхав в Хом'яківку на Едельвейс. Ставочок. Сьогодні день другий. Вчора була тільки розвідка. Був пошук риби. І що? Рибу е, ехолотом я з Сергієм находив. Також підводну камеру трошки бачив, однак е, вони мігрували. Риба не стояла на місці. І якоїсь такої щільної стаї я не находив, щоб стояла на місці. Чи вона боялася ехолота на глибині, там три-три з половиною метри, не зрозуміло. Вона відпливала і дрейфувала. Сьогодні я все ж таки попробую, не дивлячись на те, що прихопило кригою, попливу на човнику і попробую <clears throat> у цих вікнах порибалити. А там і більше розтопиться, буде видно. Буду переміщатися, попробую ловити на кивок на мотиля.
Зараз дуже гарний ранок, сонечко. По-своєму красиво. Мені хоча б, щоб одне клювання було, я вже би був щасливий. Піймаю ту рибу та й відпущу, лиш би, лиш би вдалося. Так, зараз пришвартуюсь тут біля помаранчевого буйка. Ну і буду закидати. М? Стане. Ну, глибина дуже гарна. Ну що ж, пробую. Пробую навколо себе. О, тут значно глибше. Сьогодні прекрасна погода. Сонечко світить. Ну, нема вітру, принаймні поки що. Коби короп узяв. Тут його є дуже багато, дуже. От би якийсь пропливав біля моєї мормишки та й спокусився. Так, не хоче. Можливо, тут рибки немає. Вирішив, друзі, я ще вудочку з поплавком закинути. Закинув я подалі поплавочок, так у вільне плавання. Дав два метри глибини, наче буде проводочка своєрідна, бо туди вітер жене так трохи зліва направо. Ну він так в товщі переміщається. Крига не дає мені тут розгулятися, тому буду пристосовуватися вже Як можливо, і надіятись, що тут якраз рибка і підійде. Мовчить кивок, мовчить поплавочок. Звичайно, я не підгодовував. Думав, що буду шукати рибу. А так як я обмежений через те, що ось криги нема тільки в даній місцевості. <clears throat> Скрізь є, тобто дев'яносто відсотків став покритий кригою. І вона навіть і не думає розмерзатися. Ну, десь, може, капельку від сили. Йолки-палки. Поплавок був пішов під воду. І не успів я підсікнути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хм. Так, одна єдина покльовочка. І, на жаль, рибку не підсікнув. Ну, короп міг би засіктися і сам, якщо б він гарно клюнув. А це так поплавок щез. І секунд через шість виплив на тому ж самому місці. Що він виплюнув мотиля, дивно. Друзі, я не знаю, але клюнула риба. Реально. Дивіться. І то не маленька. Якась, ну не знаю, маленька, не маленька. Невже? Так, трошки фрикціончик пішов. І це я переплив в інше місце. Ага, це якісь... Невже? Невже? Тут жилка в мене не груба. Не грубо, туди не можна. Ох, ніфіга собі! Хі! Оце окушара! Йолки-палки. Боже! Це що за риба? Це я на коропа сюди приїхав.
А це такий окушара клюнув. А це так. Ну це капець. І от тепер не знаю. Батарея закінчилась. Вспів я цього окуня зняти чи ні. Як він клюнув і як класний окунь. Як думаєте, скільки важить? сімсот п'ятдесят грам. Яка краса, а? Ну, заєць. Давай я тебе хочу відпустити. Гарно пішов на саме дно. Значить так, короп не клюнув, але клюнув гарний окунь. Я спочатку думав, що коропець якийсь. Ну що ж, друзі, сонечко вже сіло. Пора мені збиратися додому. І я зроблю такий підсумок. Я вчора не рибалив. Я не рибалив, тому що вже було трошки пізно. Думаю, приїду на другий день. Я вже знаю приблизно, де вона є, і буду ловити. А сьогодні приїхав, і ось така картина. Опля. От так. Тому такий облом. Два дня потратив я на риболовлю. От. Отак і все, друзі. От така буває риболовля. І замерзнеш трохи, і м- прикладеш максимум зусиль, а результат ніякий, я б так сказав. Ну, але що, це ж, це ж зима. А тим більше я не хотів, не, не хотів розмінюватися на малу рибу. Я от все ж таки хотів піймати коропа. Не вдалося. Трошки природа і погода мене обмежила, як бачите. Але то нічого. Скільки раз пролітав, а скільки раз ще пролечу. Однак буде і на моєму, на моїй вулиці свято, буде обов'язково. Ну та все. Не буду багато говорити, я з вами прощаюся. Бажаю вам щастя і міцного здоров'я. З вами був Щоденник рибалки.